Четвер, 22 травня, мовить Інтер, я Анастасія Даугли, до вашої уваги випуск новин. Понад 20 разів окупанти сьогодні атакували Дніпропетровщину. Кабами вдарили по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Дронами та важкою артилерією гатили по Нікопольському. Під обстрілами опинилися сам Нікополь, Мирівська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Через ворожі атаки пошкоджені об'єкти інфраструктури, приватні будинки та господарські споруди. На Херсонщині російська армія вкрила артилерійським вогнем Берислав. Як повідомляє обласна влада, через ворожий обстріл загинули жінка та чоловік. Трьома балістичними ракетами окупанти атакували Кіровоградщину, наразі без потерпілих. Ворог вдарив дронами по селищу Райгородок на Донеччині. Ця атака обірвала життя однієї людини, ще одна поранена. Як повідомляють у ДСНС, через ворожий удар пошкоджені два магазини та торговельний павільйон. Загорівся автомобіль, займання рятувальники ліквідували. 69 бойових зіткнень на фронті з початку доби. Ворог здійснив 20 атак на Покровському напрямку, 15 на Новопавлівському та Лиманському. Тричі окупанти били у районах Часового Яру та Білої гори. Стільки само атакували неподалік Романівки, Торецька та Диліївки. Два російські штурми оборонці зупинили біля Григорівки та Білогорівки. Не вщухають бої на Харківщині. 4 рази загарбники наступали у районі Вовчанська. Про ще одну добу на фронті. Наш огляд.
На Харківському напрямку аеророзвідка «Скіфів» виявила схованку у зруйнованій росіянами будівлі. Ударні БПЛА знищили техніку та щонайменше трьох загарбників. В іншому приміщенні окупанти облаштували собі укриття. Так само більше немає. Пілоти «Феніксу» за останній тиждень перетворили на брухт 20 одиниць автомобільної техніки ворога, 3 гаубиці МСТА-Б, 2 гармати та 6 складів з пальним. Воїни «Ахіллесу» перебувають на бойовому чергуванні 24/7. І ось результати нічного бою в напрямку Дворічної. Ліквідовано дві ворожі вантажівки. Уражено танк, броньовик, три вантажних авто та буханку. Окупантів на українській землі теж поменшало. На Куп'янському напрямку броньовик бійців ГУР спецпідрозділу «Тимура» підбили росіяни. Наші воїни продовжили свій рух уже пішки. Оскільки техніка лишалася в зоні ворожого ураження, боєць підрозділу логістики вирішив зберегти машину. Переконався, що двигун справний і на трьох колесах успішно евакуював транспорт. Добірку яскравих кадрів показали й воїни 3-ї штурмової. Загарбники хотіли втекти, але дрони літають швидше. Наздогнали також ворожий танк, гармату, міномет, буханку і легковик. Прикордонники «Шквалу» ударили по техніці противника, його засобах зв'язку та живій силі на Луганщині. Вдалося перехопити і кілька ворожих безпілотників. На Лиманському напрямку артилеристи 45-ї бригади знищили 4 ворожі гармати разом із боєкомплектом. Завдяки уважності аеророзвідників противник не зміг надійно сховати зброю. І після влучних ударів усе стало брухтом.
На Донеччині пілоти підрозділу «Фенікс» знищують озброєння та ворожу бронетехніку. Днями прибрали неабияку ціль – російську систему залпового вогню «Град». Ліквідовано засоби зв'язку та з десяток окупантів. Кадри роботи воїнів 5-ї штурмової на Краматорському відтинку. Тут успішно ліквідовано транспорт противника та його укріплення. У Торецьку оператори БПЛА полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють» відбили спробу штурму. Посеред дня ворожа піхота просувалась однією з міських вулиць. Наші бійці поцілили точно, окупанти не змогли навіть наблизитися до укріплень. Робота FPV 20-ї бригади «Любарт» на Торецькому напрямку. Кожен запуск – вирок окупантам, кожне влучання просто у ціль. 28-ма бригада імені лицарів зимового походу виявила бронетехніку ворога у занедбаній споруді – танк разом з боєкомплектом. Оператори БПЛА вдарили, у ворога мінус панцерник. FPV-дрони 68-ї єгерської бригади уразили техніку окупантів на Покровському керунку. Щодня бійці шершнів Довбуша влучними дроновими ударами скорочують вороже озброєння та транспорт, яким противник намагається підтримувати логістику. Наші FPV розбили і укриття противника. На Новопавлівському керунку десантники успішно відбили штурм росіян. Завчасно виявили ворожу техніку і піхоту і накрили артилерією та скидами. Атака противника захлинулася. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Другу добу поспіль Росія під атакою дронів. Під ударом опинилися Москва та передмістя, а ще Орловська, Рязанська, Тульська та Липецька області. У кількох великих містах, зокрема у Москві та Санкт-Петербурзі, оголошували план «Килим». Через затримки рейсів пасажири не дісталися пунктів призначення. Кремлівські чиновники звітують про нібито усі збиті повітряні цілі. Україна підтвердила удар по Болховському заводу, що біля Орла. Підприємство, на якому виготовляли напівпровідники, охопила пожежа. Про наслідки атак останніх днів розкаже Анна Басова.
Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста.
За понад 3 роки Великої війни росіяни навчилися розпізнавати звуки українських дронів. Місцеві жителі перелякано коментують, як БПЛА кружляють над містечком Болхов, це Орловська область. Та прямували безпілотники не до авторів відео, а ось сюди, на Болховський завод напівпровідників. І долетіли, про що чи то з жахом, чи з неприхованим задоволенням кажуть місцеві жителі.
Это просто.
Згодом факт влучання тричі підтвердили й в Центрі протидії дезінформації. Заразом додали, донедавна завод імпортував західні технології усупереч санкціям. Мікросхеми, які виготовляло підприємство, використовували у танках, самохідних гаубицях, ракетах «Іскандери Х-101» і різноманітних системах РЕБ. Нині територія навколо всіяна різноманітними уламками. Болховчани вражені до глибини душі.
Воу.
Воу. Я говорю, самолетного типа.
Не менш шоковані жителі підмосковної Балашихи. Передусім бездіяльністю власних чиновників і військових.
Где же наша охрана-то?
А ті, хто знайшов ймовірну охорону, просто мовчки фільмують. Ще один вид повітряної охорони на колесах. Щонайменше один безпілотник неподалік Москви був збитий, як стверджують користувачі, звичайним міським автобусом. А ось так падають із неба обереги за кількадесят кілометрів від середмістя столиці. Місцеві жителі фільмують сувенір – шматок самохідної зенітної установки «Панцир С-1». Поки спальні райони Москви та Підмосков'я охороняли герої на ліанах і автобуси, у двох найбільших російських містах оголосили план «Килим» і закрили всі аеропорти. Невдовзі компанію їм склали Ярославль, Володимир, Іваново і Калуга. І не дарма. Українські дрони бачили і чули в небі над Липецькою та Володимирською областями. А це понад 500 кілометрів від України. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Арештовано активи сина колишнього президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва. Як повідомили в СБУ, заблоковані 62 об'єкти комерційної та житлової нерухомості в Україні, корпоративні права на 18 українських компаній та акції двох акціонерних товариств. Серед арештованих активів – цехи зі складання вертольотів, заводи з виробництва шліфувального устаткування, десятки об'єктів «Мотор Січі», які батько із сином відчужили на свою користь. Загальна сума арештованого – півмільярда гривень. Нагадаю, сина В'ячеслава Богуслаєва затримали у Монако. За даними слідства, разом із батьком вони незаконно заволоділи контрольним пакетом акцій держпідприємства і продали його за 650 мільйонів доларів. Обом повідомили про підозру у привласненні майна, одержаного злочинним шляхом в особливо великих розмірах. Щоби приховати награбоване, активи оформляли на підконтрольні офшори, якими керував син екс-очільника «Мотор Січі». Електронні цигарки з марихуаною усередині. У Києві поліція затримала групу, яка продавала електронні цигарки з забороненими канабіноїдами. Під час обшуків у ділків виявили також автомат, пістолети, набої та гранати. Тепер злочинцям загрожує до 12 років за ґратами.
Вони організували склад, де зберігали заборонені речовини, зброю та бойові припаси. Правоохоронці за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення номер 1 затримали трьох фігурантів. Правоохоронці провели 11 обшуків за місцями мешкання фігурантів та у їх автівках, де виявили та вилучили автомат, пістолет-кулемет, два пістолети, три гранати, 600 набоїв різного калібру та 500 цигарок з вмістом наркотичних засобів.
Поліція штрафувала 38 тисяч водіїв за те, що рухались без увімкнених денних ходових вогнів чи ближнього світла фар. Це дані за 24 рік. Серед нововведень на дорогах з цього тижня нові правила технічного контролю. Стосуються машин, які перевозять пасажирів і негабаритні вантажі. Тобто йдеться про комерційний транспорт. Зміни не зачепили персональних автівок українців. Зміст нововведень пояснив перший заступник голови департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Змінені підходи до фіксації цього процесу, деталізовано виписано саме наявність от тих фактів, зафіксованих ракурсів, з яких має проводитись фото, відеофіксація транспортного засобу і процесу здійснення обов'язкового технічного контролю. Тобто значно більше додано от таких моментів щодо контролю за процесом для того, щоб уникнути можливості проходження обов'язкового технічного контролю в неналежний спосіб.
Українців 31 мільйон. Таку цифру наводить Інститут демографії. Оцінка стосується підконтрольних територій. Автори дослідження додають ще 5 мільйонів громадян за кордоном. Демографія тривожна, націю руйнують війна, низький рівень народжуваності і еміграція. Що робити, вирішували урядовці з України та держав ЄС. Вони зібралися у Львові на саміт. Репортаж Романа Гаврилєва.
Високий рівень передчасної смертності, зокрема через ДТП чи шкідливі звички, низький рівень народжуваності. До цих уже звичних викликів в Україні додаються ще й реалії воєнного часу.
І до повномасштабного вторгнення ми мали погані тенденції з приводу передчасної смертності, з приводу темпів рівня народження дітей, але внаслідок повномасштабного вторгнення очевидно, що дуже багато людей виїхало з країни, дуже значна кількість людей, які втратили доступ до вчасної медицини, освіти.
Від початку повномасштабного вторгнення, за даними ООН, у нашій країні загинуло майже 13 тисяч цивільних. Деякі великі міста на Сході повністю знищені. Та окрім цього, на одну українку минулого року припадало менше, ніж одна дитина.
Страх за безпеку свою і своїх дітей, економічна невпевненість, відсутність чоловіків, чоловіки на фронті.
Знайти ефективні способи для вирішення цих питань намагалися міністри із 13 країн Євросоюзу у Львові на саміті соціальної політики.
Бюджет соціальної політики, по суті, дотується нашими європейськими, нашими міжнародними партнерами. Тому дуже важливо, щоб всі бачили і розуміли, як ми розвиваємося, які речі ми впроваджуємо, які практики ми робимо.
Швеція є саме тією державою, на яку Україна може рівнятися. Населення там зростає, попри те, що рівень народжуваності не перевищує двох дітей на одну жінку і водночас низький рівень смертності.
Звісно, люди можуть жити довше, але, на жаль, мала народжуваність. І це проблема не лише Швеції чи України, це скрізь в Європі. Я вважаю, що наша вагома сильна сторона – це система соціального захисту. Ми її дуже ґрунтовно вибудували. І зараз спрямовуємо зусилля, щоб люди мали змогу жити гідне життя.
Через війну загострилося і питання соціального захисту та роботи для людей з інвалідністю. Наразі Мінсоцполітики поступово розширює доплату роботодавцям за таких працівників.
По-різному враховується квота. Якщо люди з інвалідністю з першої групи, тобто складними інвалідностями, то тоді в квоту зараховується там одна людина за двох. Таким чином ми стимулюємо для роботодавців працевлаштування людей з більш складними порушеннями.
А ще новим викликом стали 5 мільйонів, які виїхали за кордон через бойові дії. Мінсоцполітики прагне зробити все, аби повернути їх додому. І щоб Україна остаточно не втратила своїх громадян, Литва, приміром, проводить спеціальну політику.
Ми маємо на меті зберегти ідентичність українських дітей. Так, вони живуть зараз у Литві. Ми надаємо їм усі послуги. Вони відвідують школи, але також ми забезпечуємо їм українську мову викладання для того, аби ця українська ідентичність була збережена.
Якщо Україна впорається з усіма викликами, то показник народжуваності за 15 років має стати середньоєвропейським – 1,5 дитини на жінку. Це дані урядової стратегії демографічного розвитку. Представниця ЮНІСЕФ Шаміза Абдула вважає, так само важливо реформувати послуги для дітей і декретних відпусток.
Зокрема, для жінок, щоби вони мали змогу і гарантії за потреби вийти на ринок праці, маючи дитину, що їх підтримують на цьому шляху. Є й міркування, які допоможуть вашій сім'ї, наприклад, соціальні виплати на період догляду за малюком.
На саміті міністрів соціальної політики готують спільне комюніке. Держави ЄС та дві кандидатки Україна і Молдова надалі спільно працюватимуть над демографічними змінами. Михайло Манилюк, Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві триває фестиваль кар'єри. Великі компанії, держустанови, навчальні заклади пропонують вакансії, люди обирають. Сьогодні перший день фестивалю. Там працює наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз поруч із сектором Міноборони і має змогу розповісти більше. Отже, Валерія, вітаю тебе і розкажи, будь ласка, що пропонує гостям фесту оборонне відомство?
Вітаю, Анастасія. Зараз знаходжусь на території ВДНГ, і тут проходить фестиваль кар'єри. Хочу сказати, що тут 200 компаній, які презентують свої нові вакансії для учасників фестивалю. Окрім до цього ж списку входить і державні структури, одна з яких це Міністерство оборони України. І в нас є змога прямо зараз в прямому ефірі поговорити з учасником держструктури Григорієм Михайловським. Григорію, вітаю вас. Позаду нас прямо зараз ми можемо побачити, що є ваша така зона.
Розкажіть, будь ласка, на меті, яка саме мета участі у фестивалі кар'єри?
Основна мета – це вступити в діалог, розповісти про переваги військової служби, а також акцентувати увагу на проєкті 1824.
Розкажіть, будь ласка, яких фахівців сьогодні найбільше потребує українське військо?
Насамперед це піхота, екіпажі бойових машин, екіпажі танків, операторів БПЛА, інженерів. Тобто, який би не був цивільний фах, військову посаду ми знайдемо.
Скажіть, будь ласка, чи можна сказати, що це такий собі рекрутинговий центр в межах фестивалю? І чи можна безпосередньо тут обрати собі спеціальність, підрозділ, тобто зробити все те, що й зазвичай пропонують у центрах рекрутингу?
Так, звісно, ми консультуємо, надаємо контакти представників підрозділів, які залучені до цього проекту, і розповідаємо їм про переваги цієї служби за контрактом.
А скажіть, чи консультуєте ви молодих людей, які мають намір укласти контракт 18-24?
Безумовно, представники відділень рекрутингу кожної з військової частин проводять на кожному етапі консультації громадян, тобто це як і збір документів, так і проходження військової лікарської комісії, також і надають супровід на цих етапах.
Георгій, розкажіть, а які саме переваги є?
Основною перевагою за контрактом 1824 це є можливість самостійного обрання військової посади, підрозділу, в якому бажаєте проходити службу. Також до них відносяться це грошова винагорода в розмірі 1 мільйон гривень, чітко визначений термін служби, можливість звільнитися або продовжити службу за власним бажанням, можливість оформити іпотеку на придбання житла під 0%, а також позаконкурсний вступ до вищих навчальних закладів.
Я вам дуже дякую за таку розлогу і чітку інформацію. Анастасія, наразі це вся інформація. Я передаю тобі слово.
Дякую, колего. Це була Валерія Глущенко з Києва, де сьогодні проводять фестиваль кар'єри. Такі новини. Нагадаю, що ефір подробиць та марафону ви можете також дивитись на нашому Ютубі. Будьте у курсі подій.